Вечора. З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Дмитро Олексенко.
Доброго.
Дмитро, поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Ну, гарна фінальна гра. Трішки нам кондиції не хватило фізичних добігти. Результат по ігрі, не використали свої моменти. Обідно. Ну, нічого страшного, я думаю. Все впереді. Вітаю команду «Курц» з перемогою в чемпіонаті. Так що думаю, що все в них в будущому буде добре.
Як ви взагалі можете оцінити виступ команди «Моноліт» у сезоні?
Добре, боротьба йшла до останньої хвилини останньої гри. В останньому турі якраз вирішувалось либо чемпіонство, либо не чемпіонство. Ну, ми сьогодні не дограли свою гру.
У разі перемоги ви сьогодні претендували на перемогу в турнірі, але так сталося, що ви програли і не попали навіть в трійку. Чи засмучені ви цим фактом?
Ну, звісно, засмучені, що цілі ставились трійка призерів на чемпіонат. Ну, це футбол, така гра. Сьогодні ти пан, завтра ти пропан.
Як можете загалом оцінити виступ команди «Моноліт» влітку?
Ну, добре, в принципі, гарна команда в нас, дуже нових підписань багато. Хлопці себе проявили. Я думаю, що взимку у нас буде гарний колектив на чемпіонаті області.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам в наступному іграх.
Дякую, да.